У суботу, двадцять восьмого жовтня, у низці регіонів України вирує сильний вітер з поривами до тридцяти метрів в секунду, ллють дощі. У Києві та Харкові ураган валить дерева, а на Львівщині та Рівненщині частина населених пунктів залишилися без світла. Так, на сьогодні, двадцять восьме жовтня, по всій країні було оголошено штормове попередження. До кінця дня очікується посилення шквалистого вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду, а часом навіть до тридцяти метрів за секунду. Таким чином, по всій країні перший рівень небезпеки – жовтий, а у Київській області ще гірше – другий рівень небезпеки – помаранчевий. Дощі сьогодні очікуються у всіх північних, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Рівненській, Львівській областях та на Волині. На решті території країни без істотних опадів буде переважати хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря сьогодні, то прохолодніше всього буде в західних та північних областях від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. В центральних областях нашої країни буде до плюс вісімнадцяти градусів. У південно-східних регіонах очікується до плюс двадцяти плюс двадцяти трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!